Світ зазнає потрясінь, які неможливо передбачити. Економісти спробували окреслити напрямки, за якими може відбутися приліт так званих чорних лебедів. Йдеться не про якісь сатанинські ритуали, а про події, що матимуть дуже великий негативний вплив на стан світової економіки. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки. Ми переходимо до новин. У місяці, що залишилися до кінця цього року, світ може зазнати потрясінь. Що цікаво, їх неможливо передбачити. Водночас економіст Ярослав Романчук спробував натякнути та описати топ-10 можливих чорних лебедів на 2024-2025 роки.
Чорні лебеді – це не про орнітологію, не про сатанинські ритуали. Це подія або серія подій, дату, інтенсивність, тривалість і наслідки яких неможливо або дуже важко передбачити. Гіпотетично така подія статися може, але вкрай рідко. Для цього необхідний унікальний збіг обставин, дій десижн-мейкерів.
Подія або явище «чорний лебідь» має серйозні наслідки для економічних суб'єктів. Вона доводить різницю інформації для людини, діючої до вчинення дії та після вчинення дії. Після прильоту чорного лебедя можна простежити причинно-наслідкові зв'язки рішення, які до нього призвели. Однак до нього ці зв'язки і взаємовідносини сховані в інформаційному подієвому білому шумі.
Сьогодні чорний лебідь у світовій економіці – це як у футболі стан назріває гол. Є багато чинників, обставин, рішень, трендів, які можуть стати гніздом виліту чорного лебедя, особливо якщо загостриться мотивація суперечності чи сприйняття загрози ризиків, впливових, сильних, ресурсних десижн-мейкерів. Хто, що, коли і як на них вплине, ніхто не знає. На те вони й чорні лебеді, але мені здається, що гол назріває.
Топ-10 чорних лебедів, про які говорить Романчук, можуть мати дуже великий негативний вплив на стан світової економіки. Ясна річ, не на всіх однаково, навіть у межах однієї країни, але їхній вплив на такі параметри, як експорт, імпорт, попит на сировинні товари, обсяг інвестицій, ціна грошей, збереження заощаджень, прибутковість інвестицій, вартість життя буде суттєвим.
Варто звернути увагу на один дуже важливий аспект: хто є джерелом левової частки чорних лебедів, держава чи вільний ринок? Хто випускає у світову економіку більше чорних лебедів? Чиновник своїми рішеннями, діями чи підприємець у межах своїх комерційних проєктів? З урахуванням обсягу руйнувань від чорних лебедів в економіці, необхідно нарешті відмовитися від надуманої концепції провалів ринку та почати глибоко вивчати реальність провалів держави.
Зазначається, якби люди не велися на утопію безпеки, добробуту і справедливості з рук держави, якби вирвалися з ментальних пасток марксизму і побачили переваги добровільного співробітництва і партнерства у межах приватної власності та поділу праці, то ризики появи чорних лебедів були б незрівнянно нижчими. Отже, топ-10 чорних лебедів світової економіки на 2024-2025 роки – це.
Дії бенефіціарів фондових майданчиків США, які можуть скористатися політичною кризою та або спровокувати її, включно з дефолтами фінансових організацій.
Каталізатори і тригери цього чорного лебедя – дії ВІП-розпорядників і споживачів чужого, тобто держави. Обвал Китаю, нерухомість, банки, безробіття через закриття підприємств примар. Типовий провал держави, яка активно зайнялася ручним управлінням економіки і на виході отримала структурні системні проблеми. Дії нафтових баронів арабських країн і США, різке збільшення видобутку нафти, левова частка нафтових ресурсів у руках держави, різке підвищення процентних ставок центральними банками G7. Знову держава як монопольний емітент легального платіжного засобу. Вона перетворила справжні гроші на грошові фантики, яскравий підступний руйнівний провал держави. Війна Китаю проти Тайваню, очевидно, війни ведуть держави, оголошують політики, а не приватні бізнесмени. Кожна військова агресія на совісті держави.
Шостим чорним лебедем є велика війна Ізраїлю проти його ворогів у регіоні. Агресивна геноцидна політика Ірану, інших держав регіону на ліквідацію Ізраїлю – яскравий провал держави. А от наступним загрозливим явищем експерт називає застосування ядерної зброї Росією – чергове безумство держави. Далі економіст називає восьмий та дев'ятий чорні лебеді.
Війна Індії з кимось зі своїх зовнішніх ворогів. Держава веде боротьбу за землі, території, вплив. ВІП-розпорядники чужого не думають про ціну своїх дій, а про реалізацію своїх особистих цілей за рахунок інших життів, здоров'я і ресурсів. Масові дефолти країн Африки, інших країн, що розвиваються, які накопичили понад 1,5 трильйона боргів. Типовий приклад того, як розвинені держави посадили в боргові ями ті, що розвиваються. При цьому при дефолтах і бідності 1-3% ВІП-розпорядників чужого зароблять. А решта? Решта 97% потрібно усвідомити, що це провал держави, а не приватного ринку.
Десятим і останнім чорним лебедем Романчук називає нову серйозну епідемію у світі. Епідемії бувають різні, але коли одна з країн створює державну лабораторію, експериментує там із вірусами, а потім, коли починається епідемія, знищує всі сліди, є всі підстави вважати, що головною причиною була саме держава. При цьому зауважимо, що віруси можуть мутувати та поширюватися без участі від розпорядників і споживачів чужого. Головне, щоб держава не була замовником високоризикованих проєктів у цій сфері з вельми сумнівними параметрами і неясними способами управління ризиками.
Так, приватні компанії також можуть помилятися, також можуть банкрутувати, породжуючи безробіття, борги і мертвий капітал. Однак тільки держава має інструменти координації та синхронізації найрізноманітніших ринків по всьому світу, щоб зрештою утворилися джерела сильної напруги, з яких вилітають чорні лебеді.
Водночас зазначимо, що низка експертів раніше вже розвінчували чутки про деякі з перелічених вище загроз, зокрема щодо застосування ядерної зброї Росією. Військовий експерт Ігор Романенко зауважує, що подібні погрози від Путіна лунали неодноразово.
Якщо об'єктивно аналізувати ситуацію, то зараз зовсім не той час, коли Росії було б доцільно застосувати ядерну зброю. По-перше, вони наступають, тому звичайним конвенційним озброєнням вирішують питання. По-друге, з військової точки зору, використання ядерного озброєння на лінії зіткнення Спричинить чимало проблем у тієї сторони, яка її застосує. А це дуже важкі наслідки.
Він додав, якщо Росія застосує ядерну зброю проти України, то отримає жорстку реакцію від наших союзників.
Американці вже висловилися на цю тему. Якщо Росія застосує тактичну ядерну зброю проти України, то вони знищать у відповідь усі структури Збройних сил РФ, які знаходяться на території України. Причому зроблять це конвенційною зброєю, яка підлягає контролю з точки зору міжнародних договорів. Тобто це дуже суттєва заява. Лишається вірити, що американці саме так і зроблять, але нам потрібно готуватися до можливих ризиків.
Він додав, що росіяни давно використовують на фронті заборонені та шкідливі гази проти наших бійців. Українським захисникам доводиться використовувати протигази та різні засоби захисту. Вони готові до можливої небезпеки. А ось інформацію про можливу ядерну загрозу потрібно доводити саме цивільним українцям.
Людям потрібно розповідати, як саме діяти в умовах ядерної загрози, де шукати укриття, як себе поводити та убезпечити. Таку роботу потрібно виконувати, цивільне населення має бути готовим до можливих викликів та наслідків.
Утім, експерт не виключає, що попередження про можливе використання ядерної зброї Росією по заходу України може так і залишитися попередженням.
В умовах війни ми маємо опрацьовувати всі можливі сценарії, а передусім найгірших з них. На мою думку, зараз росіяни не підуть на використання ядерної зброї, їм це недоцільно на 95%. Але, як відомо, Путін непередбачуваний. Він бачить, що вікно можливостей, яке для нього на півроку відкрили американці, потроху зачиняється. Але ніхто не знає, що може стрільнути у хворій голові диктатора. Може трапитися будь-що.
А чи вірите ви у приліт так званих чорних лебедів? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.